У 2025 році за новим професійним стандартом та змінами положенні про атестацію.
Доброго дня, мене звати Василь Качан, можливо, хто зі мною ще не знайомий. Я працюю вчителем фізики-математики у Ковтунівській гімназії опорного закладу Новодмитрівський ліцей. І з 23-го року я приєднався до команди Ковтунівської гімназії. Для себе ми обрали напрямок автоматизації процесів. Ми прагнемо полегшити максимальну роботу там, де це можливо. І перший проект, який вже працює в нашій школі, це система інформування. На початку вона планувалася як заміна традиційного шкільного дзвінка, але наразі виконує вже багато додаткових функцій. Дана система досить проста, складається з телевізора в коридорі і колонок, які рівномірно розташовані по периметру школи, також комп'ютера. Додатково розміщений монітор в учительській для зручності. Система показує дату, поточний час до кінця уроку чи перерви. По закінченню уроку чи перерви звучить мелодія, яка може бути як традиційним дзвінком, так і будь-яким іншим сигналом чи навіть фрагментом пісні. Наші діти обрали уривок із пісні «Їдуть козаки», під яку виходив Усик у свої бої. Дана система також вмикає щодня о 9 годині відеоролик «Хвилини мовчання», а на перервах руханку або просто музику. Музику на перервах додають діти в групу в Телеграмі. Після фільтрування адміністрації музика додається в список для відтворення на перервах. На екран виводиться також карта тривог для зручності, для інформування та який наразі урок по класах. Також система опитує сервер сповіщення тривог кожні 5 секунд. Якщо оголошено тривогу, візуально попереджає та вмикає звукову доріжку, де просить покинути приміщення школи та перейти в укриття. Також на телевізорі виводиться причина тривоги. Особливостю є те, що система опитує лише на наявність тривоги у Новодмитрівській громаді, а не у всій області, що дозволяє більш точно реагувати. Якщо сервер передає відбій, це також сповіщає система. От, наприклад, на екрані ми бачимо загрозу балістичного озброєння з північного сходу. Або, наприклад, ось таке сповіщення.
Тоже прискорююся максимально коротко. Якщо щось буде незрозуміло, задавайте запитання в кінці, або можна писати в Facebook, або інші соціальні мережі, або просто зв'язуватися по телефону. Що дозволяє ця система? Взагалі, яку ціль ми преслідували, коли її створювали? Перша ціль – це звільнити працівників, які працюють біля дзвінка. Тобто вже не потрібно, щоб люди слідкували за цим. Слідкували, коли буде тривога чи не буде тривоги, коли буде відбій, коли подати сигнал на перерву, коли подати сигнал на урок і так далі, і так далі. Слідуюче – це миттєве інформування про початок тривоги. Наразі це для нас номер один, і поки що це працює ідеально. Голосове сповіщення, музика і так далі – це взагалі дуже велика зручність і дуже сильно подобається дітям. Особливо говорю, але додавати різні частинки – це дуже класно і дуже корисно для дітей. У 2023 році перед нами постало завдання написати новий сайт. І мета, саме завдання, яке висувалося перед сайтом, це те, що він був безкоштовний. І от ми перебрали дуже багато різних систем, і найбільше нам сподобався це платформа для конструювання сайтів. Я думаю, що більшість уже користувачів працювали над цим. Вона для нас стала дуже зручною, вона дуже володіє багатьма інструментами і функціоналом, а саме добре те, що вона дуже динамічна. Можна додавати сюди різні спецефекти, можна переходи і так далі, і так далі. Великим плюсом цього є, наприклад, що ми можемо із Google Drive, з наших Google документів, транслювати наш розклад прямо на сайт. Ми тут нічого зовсім не змінюємо, ми змінюємо тільки лише уроки на Google Drive, і воно автоматично тут змінюється. Тобто дуже-дуже багато всього цікавого володіє ця платформа Wix. Тому, хто не пробував, я рекомендую створити сайт для себе чи створити сайт для школи. Дуже-дуже цікаво. Тоже дуже коротко опишу. По банерах не буду нічого проходити. Єдине, що у нас біля електронних щоденників ми додали завантаження з Google Play або з App Store. Тобто, якщо учень, мама, вчитель заходить із телефону або планшету, він може просто натиснути на Google Play, перейти і завантажити собі на пристрій цей додаток.
Особливої уваги особливо хочу відзначити це віджети, які ми написали для зручності. От перший віджет, який дозволив нам боротися з дзвінками батьків до дітей, це особливо актуально. Це віджет, який зараз урок. Я спеціально зараз перевів годинник на 11 годину для того, щоб показати, як він працює. Особливість цього віджета в тому, що він написаний на JavaScript. Це мова програмування, яка не потребує якихось взаємодії з іншими серверами. Вона раз запустилася <coughs> у вас на телефоні, комп'ютері, смартфоні, і ви просто можете відключати Wi-Fi, інтернет, ходити по території і весь час слідкувати, як переходять уроки, який зараз урок, що змінюється і так далі в динаміці. Особливості аналогічно, як і з нашим телевізором, який ми виводимо, тобто тут показується перерва, до уроку залишилося чи до перерви залишилося, а також який наступний урок, або який зараз урок. Знову таки, це ми створили спеціально для того, щоб батьки не турбували дітей під час навчального процесу. Дуже багато дзвінків, і тепер ми просто на батьківських зборах попереджуємо, що у нас заходьте, будь ласка, на сайт, дивіться, і там ви подивитеся, коли перерва, коли урок, і дзвоніть, будь ласка, під час перерви. Wix-сайт дозволяє ще додати різні HTML, різні частини коду. От, наприклад, ми на сайт відразу додали карту тривог. Зразу під уроками, для того, щоб було зрозуміло, в якому стані наша зараз область. <clears throat> Також, що з оновлення, яке ми зробили, ця система ще не повністю працює, цей віджит, але я думаю, що в більшість, напевно, у всіх школах є проблема. Проблема новин. Тобто в нас є Facebook-сторінка, Facebook-група, в якій ми ведемо і дописуємо якісь дописи для всіх, а також окремо потрібно ще вести новини на сайті. І от оцей віджит якраз транслює, бере новини, забирає їх з Facebook і транслює до нас на сайт. Звісно, частина вона не працює. Я не зміг так і побороти, як боротися із сторісами. От у нас Лена Потасенко дуже любить робити сторіси, красиві різні відео, але Ці сторіси ще не дійшли досконалості відображення у нас на сайті. <laughs> Але все інше працює ніби добре. Тому знову оптимізація сайту, це оптимізація новин на сайті, це дуже зручно і дуже скорочує час. Слідуючий наш проект – це онлайн-допомога учителю. Це ми почали працювати і розробили спеціально для вчителів, для зручності. Знову таки, як сьогодні говорили, все потребує грошей, всі онлайн-сервіси потребують грошей, і навіть ті, які зараз безкоштовні, вони націлені на те, щоб заохочити, більше притягнути до себе людей. І через деякий час вони знову закинуть ціну, і будемо шукати нові якісь сервіси. На мою думку, для вчителів все має бути безкоштовно. І перше, з чим ми зіткнулися, я як вчитель, це те, що мені потрібно було зробити характеристику. Саму просту характеристику для дітей 11 класу, які у військкомат подати їм. І от веб-допомога учителю якраз дозволяє це зробити. Ми посиділи, подумали, як це зробити. Є поля, в нас є назва навчального закладу, можна міняти, є прізвище і по батькові директора, це ще попередній 2023 рік, є класний керівник, прізвище ім'я по батькові учня. Це все можете заповнити, я не буду вже відволікати, прискорюся максимально. В кінці натиснути «Створити та завантажити характеристику», і ця характеристика у вас появиться у завантаженнях, і відкривши її, в чому її особливість? В тому, що вона відкривається в Microsoft Word. Вона генерується просто як текст у Word, де ви можете змінювати, щось додавати, вона не є статичною, тобто ви можете вносити свої сюди якісь зміни. Тут у нас є також аналіз контрольної роботи. Я думаю, також вже багато працювало вчителів з цією системою. Свідоцтво досягнень 1, 2, 3, 4. Перший, другий відрізняється від 3, 4, тому що оцінювання відбувається як критерій оцінювання є сформовано, формується. Третій, четвертий в нас вже тут є випадаючий список, високий, достатній, середній, початковий. Також ми оновили свідоцтво досягнень 5, 6, 7 класів цього року, де можна вибирати відповідний клас, а також вибирати із списку предмети відповідно до необхідної галузі. Зарубіжна література, виставляємо і додаємо. Знову таки, це все скачується дуже красиво у Microsoft Word, можна роздрукувати з двох сторін і зшити, і роздавати дітям красивий екземпляр. Так, рухаємося далі.
Пробачте, а можна посилання на ваш сайт в чат, будь ласка?
Да, звісно. Зараз 2 секунди, я прям його скину у чат.
Василь Миколайович, а давайте я скину тоді в групи, ви не заморачуйтеся, бо в чаті хто встигне скачати, хто ні.
Чудово. Да, добре. Слідуючим напрямком, дуже важливим для нас, є програма підготовки наших учнів до керування FPV-дронами. Взагалі, звідки виникла ця ідея? Надихнув мене на цю розробку, це наш учень, який мав зі мною розмову, і я в нього питав, чому ти погано вчишся, куди ти підеш далі? І він каже, я піду штурмувати посадки. І от я подумав, що ми можемо дати цим дітям. Більшість дітей наших, які ми навчаємо, вони підуть воювати. Як ми можемо їх, що ми можемо їм дати, окрім навчання, щоб допомогло їм там бути сильнішим. Сильнішим за наших ворогів. І от виникла ідея готувати пілотів FPV-дронів. Ця ідея полягає в тому, що кожна дитина перед тим, як почати керувати FPV-дронами, має пройти певне навчання і зрозуміти взагалі, про що йдеться, що це взагалі таке FPV-дрон. І от ми починаємо вперше це з етапу підготовки, з чого складається дрон, його польотний контролер, які двигуни, за рахунок чого це все відбувається, чим керується, як відбувається зв'язок з пультом, які антени, які частоти працюють. Далі вивчення аеродинамічних властивостей. <clears throat> Це квадрокоптер дуже відрізняється від дрона типу крило, і в нього є свої особливості. Він не може рухатися певної швидкості, так як крило, але він дуже маневрений. Третє – це вивчення функціональних можливостей пристрою керування. Ці пристрої, які ви бачите на екрані, ми придбали собі особисто, зробивши аукціон, розпродажу і купивши ці прилади. Це от пульт Radiomaster TX12, це той, який користується військові, він дуже насичений різними каналами, переключать тумблярками і все. Тобто туди можна і скиди придодавати, і все-все-все, що можна.
І бюджетна маска — це Skyzone Cobra. В чому її особливість? Це аналогова маска. Я про аналог нічого розповідати не буду. Кому цікаво, можу детальніше розповісти, хто зацікавиться. І особливість цієї маски, що вона підключається до HDMI, до телевізора. І коли дитина літає в цій масці, ми можемо зустрічно дивитися, як це відбувається на телевізорі. Етап підготовки взагалі дуже простий. Є дві базові програми, які садяться на комп'ютер і підключаються до них обладнання, і діти можуть навчатися літати і вчитися пробувати саме в цих програмах. Перше – це Uncrashed, <coughs> друга – це Liftoff. Насправді FPV-дронами дуже важко керувати. Вони не зависають в повітрі, вони не мають стабілізаторів. <clears throat> І в цьому і їх особливість, і дешевизна. У них немає дуже дорогого обладнання, яке це все контролює. Але це потребує у пілота дуже чітких рухів, надзвичайно чітких. І от пілоти FPV дронів – це цілі номер один зараз. Другий етап підготовки – це в нас навчання вже на квадрокоптерах. Ми зупинилися на отаких маленьких квадрокоптерах, які в майбутньому будемо купувати і використовувати їх. Це досить зручні, вони можуть і торкатися якихось поверхень, не ламаючи собі гвинти, а також вони такі доволі верткі і можуть робити різні, залітати в різні, грубо кажучи, щілинки. От на цьому слайді наш хлопчик, випускник, якраз на презентації, як це все відбувається. Він у масці літає, по телевізорі дивимося, як він літає, як сідає, як пролітає різні перешкоди і так далі. Взагалі, буквально вчора я зустрів Федерацію військово-технологічного спорту України, який проводить змагання кожних 3 місяці. І цієї федерації є таке гасло, як війна перетворюється на битву технологій, де дрони стають символом переваги і перспективи. Насправді це так. Якщо снайперська гвинтівка дозволяє працювати по цілях до 2 кілометрів, то дрони 2 кілометри – це для них ніщо. Тому я хочу закликати інші громади, інші школи приєднуватися до цього напрямку. Якщо буде більше дітей зацікавлених, якщо ми будемо розвивати цей напрямок, ми можемо зробити якісь змагання на базі якоїсь ОТГ і заохочувати цих дітей літати. Взагалі їм дуже подобається літати, вони дуже захоплюються цим. Це не вчити математику, не вчити фізику, це як відеогра, ти літаєш. Але от саме цим літанням вони набивають собі досвід. Щоб стати більш-менш нормальним пілотом FPV, потрібно налітати 100 годин. От 100 годин потрібно пройти. Так, рухаюся далі, залишається ще мало часу, 24. Перспективі. Перспективний майбутній проект дуже цікавий, над яким я зараз працюю і пробую його якось реалізувати, це ідентифікація особи. В чому це відбувається? У нас діти заходять з одного, наприклад, центрального входу. І от якщо поставити веб-камеру і заставити цю веб-камеру ідентифікувати особу, можна спростити процеси, такі як заповнення у журналі електронному у нас є, а також можна спростити процес, коли кухня обходить, так як в нас, кожен кабінет і хто є, кого немає. Якщо, грубо кажучи, в 8 годині, в 9 годині просто подавати інформацію, хто є в школі, хто немає. Більше розповідати не буду, ніби вклався 25 хвилин. Дякую за увагу.
Дякую.